У понеділок, 30 листопада, в експлуатацію урочисто ввели два повністю автоматизовані котли на солом'яній пелеті у Житомирській школі номер 1. Встановити таке обладнання дозволила участь міста у пілотному проєкті «Розвиток та комерціалізація біоенергетичних технологій у муніципальному секторі в Україні». Котельне обладнання загальною вартістю 450 тисяч доларів надане Житомиру програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в якості технічної допомоги. За словами Житомирського міського голови, ЗОШ номер 1 обрали не випадково.
Политики очень много дают обещаний перед выборами, и часто эти обещания после выборов не исполняются. Прошло время пустых обещаний, необходимо показывать эффективность в работе. Мы выбрали специально, когда мы внедряли этот проект и выбирали школу, мы выбрали вот такую простую школу, не показательную, не в центре города, потому что мы хотим на примере этой школы показать школу, какой она должна быть. И на следующий год мы уже будем планировать комплексное утепление школы, и для того, чтобы это действительно школа номер один была образцом в городе Житомире и была первой по энергоэффективным технологиям.
Говорячи про енергоефективність, потрібно думати глобально, а діяти локально. В цьому переконана заступник постійного представника ПРООН в Україні Ініта Пауловіча.
And I'm so happy that together with you and with more children from kindergartens and agriculture university, we are part of that global action and we are taking care of world climate change.
Мені приємно бути сьогодні разом з вами, разом з учнями школи, разом з дітьми, які знаходяться в дитячому садочку, разом зі студентами агроекологічного університету і приєднатись до таких глобальних дій.
But at the same time, this local action brings concrete benefits.
І в той же час ця місцева подія приносить нам конкретні результати. Більше ніж 1000 дітей зможуть навчатися в теплих приміщеннях, а муніципалітет буде здатний заощадити приблизно 1 мільйон гривень на рік завдяки таким технологіям.
More than 1,000 children will be able to study and learn in a very warm class. And municipality will be able to save more than 1 million hryvnias a year to reinvest it in some other important projects.
І ще одне важливе питання, про яке потрібно не забувати. Роблячи такі кроки, ми повинні думати про енергоефективність, думати, що це таке для нас, і думати, як можна економити енергію і яким чином це впливає на кліматичні умови.
Муніципалітет буде здатний заощадити приблизно.
Під час візиту до Житомира європейські партнери також відвідали дошкільні навчальні заклади, в яких впроваджуються технології енергоефективності.